Добрий день, любі діти! Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. До нас завітала чарівниця осінь. Осінь принесла нам щедрі дари з городу та саду. Змінила погоду. А сьогодні ми дізнаємося, які чудеса створює осінь у парку. А для цього вирушаємо у цікаву подорож. Готові до подорожі? А поки ми йдемо, повторюйте разом зі мною чистомовку. Ла-ла-ла, осінь золота прийшла. Че, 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 сонце любе не пече. Се, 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 сяє барвами усе. Ту, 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 любим осінь золоту. Погляньте, як тут погосподарювала господиня осінь. Пам'ятаєте, якими зеленими були дерева, парки влітку? А що ж осінь зараз зробила з листочками? В які кольори пофарбувала? Листочки стали червоними, жовтими, помаранчевими, багряними. Коли на деревах дуже багато жовтого та жовто-гарячого листя, як називається така осінь? Так, золота осінь. Коли на жовте листя падають сонячні промені, здається, що воно золоте. Це дуже гарно, тому і осінь називають золотою. Осінь прийшла до нас не сама, а зі своїми друзями. А що це за друзі осені? Відгадайте, послухавши загадки. В небі хмаронька пливла, хмарка сльози пролила на капусту, буряки, на зелені огірки, і на трави, і на хвощ. То не сльози, то йде дощ. Наступна загадка. На світанку, як товстий жупан, на землі лежить густий туман.
Ось він деревце качає і розбійником свистить. Ось останній лист зриває і крутить його, кружляє. Хто це такий? Це вітер. Давайте разом повторимо осінні явища природи. Це дощ, туман та вітер. Пропоную пограти в гру «Яка погода восени?». Коли йде дощ, погода яка? Дощова. Коли дме вітер, погода яка? Вітряна. Коли хмарки закривають сонечко, погода яка? Похмура. Коли світить яскраво сонечко, погода яка? Сонячна. Коли на дворі густий туман, погода яка? Туманна. Наприкінці осені всі листочки опадають з дерев на землю. Це явище називається листопад, тому що листя падає. Восени тварини готуються до зими та роблять запаси. Восени перелітні птахи відлітають у теплі краї. Восени стає прохолодно, тому люди одягають теплий осінній одяг. Давайте зараз пограємо в гру «Осінній одяг» і оберемо лише той одяг, який люди одягають восени. Джинси ми одягнемо восени? Так, звичайно. А шорти? Ні, шорти ми одягаємо влітку. А кепку? Також ні. Штани ми одягнемо восени? Так. А светр? Светр одягнемо. А сукню? Ні. Спортивний костюм одягнемо. А дощовик? Так, одягнемо, коли йде дощ. Футболку? Ні, це літній одяг. Куртку? Так, звичайно, тому що восени стає вже холодно. А шапку? І шапку також.
А яке взуття ми оберемо для осінньої прогулянки? Черевики? Так, взуємо восени. Босоніжки? Ні. Кросівки? Так. Домашні капці? Ні. Гумові чоботи? Так, коли йде дощ. Молодці, дуже добре. Давайте з вами закріпимо ознаки осені і пограємо у гру «Продовжи речення». Восени сонечко вже не так сильно гріє. Восени день стає коротшим, а ніч довшою. Восени часто йде з хмарок дощ та дме сильний вітер. У теплі краї відлітають перелітні птахи. Деякі тварини на зиму роблять запаси. Восени люди на городах і в садах збирають овочі та фрукти, або, можна сказати, урожай. А у лісі після дощу виростають гриби. Восени листя на деревах стає жовтим, оранжевим, червоним. А після починає опадати на землю. Чудово впоралися з цим завданням. Ось і закінчилася наша осіння подорож до парку. Тож, дітки, до зустрічі і до побачення!